Так, друзяки, всім бобра. І зараз друга частина відео. Так, нагадую, ми тут нас закінчили. Було в нас якраз. Якраз у нас було дві хвилинки, да, відосик, е, той, що закінчився, був. Ну да, виходить. Так, на цьому ж закінчили. Ну да, на цьому. Так, переходимо. І от е, це вже ми сьогодні з ним спілкувалися. І можна починати слухати. На ікс два будемо слухати. Оп, опять промазав. Що за день?
Е, Доброго ранку вам. Я не проти.
Оп.
Виставляли нашу з вами переписку. Я даю згоду. Ну, якщо це буде переписка якась видумана, або ж це буде якась придумана з іншим персонажем, а не зі мною, яке в майбутньому якимсь чином споплюжить моє ім'я, честь та гідність, я, бу- я напишу просто заяву в поліцію на вас. З вашими ж відеодоказами і тому подобним. Тобто я вважаю, що треба як мінімум взяти краску, покрасити свої уліки, бо на медозборі стоять уліки не покрашені, це неправильно, я вважаю. І, ну, обробити, купити димпушку, вона небагато стоїть, дешевше, ніж пакети. Димпушкою набагато проще обрабатувати. А мітрас любий через чотири місяці, чи через скільки там, чи через чотири неділі він е, розкладається. Ти ж сам прекрасно це розумієш. І користуйся димпушкою, все. Люба сильна сім'я, люба сильна сім'я, вона в майбутньому може просісти, тому що вона буде закліщована, бо вона спрацювала. А в даному випадку вони в тебе спрацювали на майському меду, принесли вони мало через погодні умови, те, що вони на рапсі були, мороз був, ну і тому подобне. Так що якось так, будь уважніше стосовно з використанням е, якоїсь інформації. Коли ти кажеш, що той, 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 коротше, всі в тебе послітали, а по ітогу ти не відкрив ні одного уліка, ну, блін. Я можу відкрити, але не хочу. Ну, ти щось, ти клоун, я вибачаюсь, ти не бобер. Ти, ну, так не треба робити. Все, спасибо тобі. Я жду відео следующее. Про нашу з вами розмову. У мене тут ти до мене не додзвонишся, бо в мене немає зв'язку тут, понял?
Так. Е, На цьому питанні хотілося б е, якби зупинитися саме про клоуна. Е, По-перше, е, коли людина переходить, так би сказати, на особистість, то це вже можна сказати проіграна якби діалог. Да? Е, Даже я б сказав би, це е, якби починається про вулики. Е, От в тебе не крашені вулики. Може, я люблю, щоб. Та це взагалі моє діло, коротше. Я люблю природність. Все, от я за природні, щоб пчоли дихали. Це моє діло. Ми зараз балакаємо просто за пакети, а в нас починається з'їжджати в другу тему, потім е, ти клоун, а не бобер. Ну, це вже якби, це називається воїн побіжден, но ще не свержен. Ну, це можна так сказати. І, ну, тобто, все починалося нормально, конструктивно, а потім почалося якісь образи. Я якби спілкуюся з Олександром як з постачальником, да, як з, ну, не виробником, посередником, наприклад. І вийшло так, що я клієнт, да, і на мою думку, не то, що клієнт завжди прав, ну, спілкуватися так зі своїми клієнтами, я зараз твій клієнт, і спілкуватися з клієнтом, е, тим більше, що я клієнт, який привів до тебе, е, ну, так сказати, до тебе відносно там, до будь-якої особи іще клієнтів, і потім мені сказати, ти клоун, ну, якби, це трошки, можна сказати, просто невиховано. Ну, це, це якби невихованість. Ну, це діло кожної людини, справа кожної людини. Так, ми переходимо далі. І далі, ну,
Така ніхто не каже, що ви лох. А хто лох? При чому тут лох?
Тобто я сказав, що я показую все як є. Ну, бо так воно і є. І слухаємо далі.
Все, домовились, мені це все подобається. Я, всі- я завжди за правду. За правду. Використовуйте наші з вами переписки. Особливо. Аудіозапись як можна зробити, щоб там, як ти покажеш на відео. Ти можеш її включити, і я там ото все, що там, ото матюки, ото все, що я там розказую, хай воно все буде в відео. Відео буде здоровим, тому що я вам по скільки, по дев'ять минут записую, чи по п'ять, вічно. Любитель побалакати. І зараз в даний момент е, перетаплюємо рамки і льємо поліуретанові корпуса. Тобто, отак от. В- Воск будемо не продавати, бо ціна маленька, будемо на вощину міняти. Ну, мало ли. Бо забруса дуже багато. Я не скажу, що там, хай меду хватає мед, ну як? Короче, бувало хуже. Ну, в тому году було вроде лучше. А в цьому году із-за дождя поняв, що дождя не було, дуже все погано. Ну як погано, ну опять же, всі виють, так, кажуть, нема, нема, ну все, пойду. Бувало хуже, так скажу, все, бувало хуже. А так все нормально. Уже один раз обробили від кліща. Будемо далі обробляти ще через неділю, хотів обробити димпушкою. Все, спасибо вам.
Так, і тут я кажу, що дійсно пакети гарні були. Ну, дійсно, мені пакети подобались. Ну, якщо чесно, тут без ніяких слів лишніх.
Оце ж я колись поняв, їх не обробив був, тупо не обробив. Зробив отводки з них, не обробив, і у мене почалися сльоти. Я обалдел тоді. І коли у мене з трьохсот вийшло вісімдесят, я реально обалдел тоді, поняв? Тому що їх ніхто не обрабатував. А тепер я хер клав на цей мед, і я сказав, ну ти що, його ціна маленька, я буду їх обрабатувати. Я посоветувався з людьми, і, бо всі ж що ж переживають, щоб нічого ж в мед не попало, поняв? Тобто ні водички, ні краплинки, нічого, а його потім за копійки забирають. То я сказав, я буду обрабатувати вот это, поняв? Пацани, я підозрюю, заключений, короче, обробіть. Так как смысл, ну каждый. Ну сейчас я запишу, сейчас я запишу. Сейчас я прям твоє скопирую і напишу в групу.
Тобто, я хочу звернути увагу на саме це повідомлення і на оці слова. От давайте зараз ще спеціально прослухаємо.
Оце ж я колись поняв, їх не обробив був, тупо не обробив. Зробив отводки з них, не обробив, і у мене почалися сльоти. Я обалдел тоді.
Ось давайте тут замітимо, да? В чоловіка вже є досвід, ну, з пакетами, і він якби про це замовчує, є група, це треба було весною сказати. Я ось поковиряв, тут є у нас якби проблемні сім'ї, будь ласка, хлопці, перевірте, і якщо є змога, провірте по кліщу. Все, тоді питання взагалі б не було. Ти з себе зняв відповідальність, тобто все, ти ось пояснив, а там уже трьохфазним током, як би сказати, ну, просто кажучи. А так виходить, якби по факту, якби Олександр не винен в тому, чи закліщовані, чи ні, як би сказати, він приїхав, йому привезли пакети, це я так розумію, загрузили в машину, він розрахувався, все, далі він їх повіз і роздав. Дехто з у нас з комен... під відео моїм сказав в коментарях, що е, то ніхто за вони скупляють їх по вісімсот тисяч гривень, я не знаю, по скільки вони скупляють. Ну, для того, щоб заробити, можливо, можливо, так воно є. І ніхто з цим якби працювати не буде, з кліщем, там, заморачуватися, то що, ну, немає якби сенсу. І от далі прослухаємо.
Коли у мене з трьохсот вийшло вісімдесят, я реально обалдел тоді, поняв? Тому що їх ніхто не обрабатував. А тепер я хер клав
От я так і не зрозумів сенс цих вираз, цього виразу, то, що їх ніхто не обрабатував. Не обрабатував хто? Він сам чи не обрабатував їх ще до цього не обрабатували? То що, порівнюючи свої сім'ї і порівнюючи пакети, Е, відводки. Тож я роблю відводки, е, якщо плодна матка, на печатний розплод на виході. Я багато роблю на плодні матки відводки, і в мене таких проблем немає. Е, чому? Е, хтось сказав в коментарях, що треба боротися з кліщем е, в цілий сезон. Я борюсь з кліщем, е, по- кожен працює по своїй методиці. Ну, тобто, кожен стільки думок, стільки, якби, стільки людей, стільки думок, стільки і мнень. І я працюю так. Я обробив осінню гарно, для того, щоб потім весною не обробляти. Зачем? Все одно воно все буде в розплоді. І хоч обробляй, хоч не обробляй, воно в розплоді останеться. Два, е, дванадцять днів мінімум в цьому, в закритому розплоді кліщ залишається. Якщо весною в безрозплодний період проробляє, про їх обробляєш, все, мінімум кліща йде в весну, і далі потім можна з ними не працювати. Я хочу купити собі субліматор щавлевої кислоти для того, щоб обробляти їх посеред весни, ой, весни, посеред літа, але якщо нормально оброблена сім'я з осені, вона не потребує. Е, тобто, і тут питання закліщованості, е, чому? Е, саме якби сказано тут, ви коли, наприклад, купуєте корову, ви ж їй сразу кучу прививок не даєте, правильно, бо ви купуєте здорову корову. Так само будь-якою, будь-якою худобою. І якщо потім вона вже у вас, е, ну, через півроку вмирає від якоїсь хвороби, це вже косяк ваш. Ну, коли ви привезли з весни пакети, і вони прожили там два-три місяці, і виявилося, що в них вароатоз, просто, ну, вароатоз — це хвороба. І виявилось в такій кількості, щоб просто бджоли позлітали. Хоча я приїжджав, в попередніх відео є, прям бджоли клубом висять отак на пакетах, е, то на пакетах на вуликах, і хтось сказав, треба було заглядати, туди дивитися. Е, моя технологія роботи заключається в тому, щоб туди мінімум заглядати, це по-перше. І якщо я знаю, що там оброблені вони від кліща, то що туди лізти? Тобто в мене з осені пчоли оброблені, то що були, якби на моєму початку теж пасічникування, були досвіди, що е, проблеми з кліщем були. Тоді ще був малий дурачок і цього не розумів. Так, ідемо далі.
Цей мед. І я сказав: ну ти що, його ціна маленька, я буду їх обрабатывать. Я посоветовався з людьми, і бо всі ж що ж переживають, щоб нічого ж в мед не попало, поняв? Тобто ні водички, ні краплинки, нічого. А його там за копійки забирають. То я сказав, я буду обрабатывать вот это, поняв? Пацани, я підозрюю заключений, що
Ну, тобто йдуть питання, він каже, е, я клав на цей мед, я краще оброблю, е, як би сказати, е, от кліща, і мені, типа, мед цей пофіг. За, за місяць там воно розкладеться. Е, Я думаю, всі пакети купують для того, щоб е, бджоли — це не собака, яка буде охороняти хату. Бджоли — виробники продукції, в даному випадку це мед. Медовики, я медовик, і всі люди, які, я думаю, дев'яносто відсотків, які купують пакети, вони купують їх не для того, щоб потім продавати пакети. Вони купують для того, щоб, тим більше ранні пакети, вони купляють для того, щоб у них був мед. Я його купив для меду, <coughs> і потім Ставить полоски від кліща, бігати з тим кліщом, труситься. Це, як би сказати, я буду собі вносити біпін, буду собі вносити речовини хімічні, які потім будуть скажуться на якості меду. Ми ж всі е, стрімимося в Європу, як стрімимося буде українською вже, блін, неважно, неважливо. Важливо, але я забувся просто. Е, тобто ми всі прагнемо, прагнемо в Європу, ми хочемо стандартизацію якусь, щоб все було в нас чітко, щоб в нас мед брали не по сорок п'ять, а по сто сорок п'ять, але ми перед цим вл'ємо туди банку біпіна, ми вл'ємо туди кучу амітраза, кучу е, тімола, ну тімол, по-моєму, такий вредний, ну та ладно, щавлева кислота у нас є, чого щавлевою почав обробляти, то що щавлева кислота є у нас в медові. І, е, крім того, ще там амітраз і що там ще у нас є? Боже. Коротше, не принципово щось на фи, по-моєму. Так, ладно. І йдемо далі. <clears throat> Так. В нас ось о, е, тра-та-та, хто побачить, хто захоче подивитися, прочитає діалог і слухаємо далі.
Ще хотілося б запитати, як у вас, як у спеціаліста широкого профілю, е, коли саме знімається з мене відповідальність? Коли, коли саме? Тобто це після зимовки, или коли саме знімає? Тобто, на мою думку, да, я, я займаюся з вісімнадцятого року, я брав пакети у багатьох людей, перекупів, да, і у багатьох е- власників цих бджіл. І став же ж як таким недобросовісним, да, по вашій точці зору, перекупом, що поганих закліщованих привіз. Е, я, получается так, я понимаю, що знімається ответственность тоді, е, коли ти дивишся, ти його пересадив, відкрив ящик, правильно? Відкрив. Пересадив. Все. До побачення це називається, понимаешь? Я так думаю. Тобто ти відкриваєш, ти дивишся, є матка, нема матки, перевіряєш. І по розплоду, щоб пчели, ну, вміняємі пакети були більш-менш, понял? Тобто по тим пакетам були пакети, тобто велику кількість я привіз, і були пакети, за які були повернені гроші. Повертали ми їх, ну, люди повинні були відео зняти. Один, хто відео зняв, гарно, чітко все зробив, він тридцять пакетів взяв, він по кожному пакету зняв відео, чітко по кожному, як він його розпакував, яка була маркировка того пакету, і все, і за ті йому пакети, за які посчитали, треба там, йому п'ятнадцять тисяч гривень йому повернули, понял? Но в даному випадку я вважаю, що це ваш пройоб. Ну і, походу, не тільки я вважаю, що це. Моєї вини тут, в принципі, ніякої немає. А пакети реально чіткі були. Був би дощик, то по сімдесят кілограмів взяти, о, ти извини мене, це мечта. А так дождя не було. Ну, як, вони себе окупили, заробили, у мене в нашому випадку, да? Якщо розраховувати пакет тисяча чотириста гривень, вони себе окупили, заробили, воск посчитай, да, який вони принесли, ну, з забруса. Ну, в принципі, на следующий год будемо ще пильцу собирати. Може, якось прополісні, с-, с-, эти, ну, понятно, для прополіса, як вона називається, силиконова сетку будемо покупляти, скоріше за все. І будемо ставити на сім'ї, <clears throat> і будемо окремо ставити на пакети. Ну, разниця між сім'ями і пакетами бомбезна. Це сто процентів. Я впевнений в тому, що ваші сім'ї, ну, опять же, впевнений, на мою думку, що ваші зимувалі сім'ї набагато були відстали від пакетів. Станом на той червень, як ви казали, що там було їх багато пчол. Я думаю, щось я прям впевнений в цьому. І на акації працюють пакети, але не сім'ї. Це за рахунок того, що розвиток на два тижні раніше. Жоден місцевий пакет не буде працювати, як цей пакет. І все.
Тобто, як то я продавець, несу відповідальність. Мені треба взяти у вас гроші і привезти пакет. Оце моя відповідальність. І привезти нормальний пакет. А то, що потім вже далі там, то ви рамку поламаєте прикачки, то ще щось, то ще ж вже на те не несу відповідальність. Ти матку можеш при просмотрі задавити, потім позвонити, сказати, немає матки. Ну це ж це, це якось. Це не, це не серйозно, да. Короче, ладно, пішов я работать, бо дуже багато времени я втрачаю на цей. На цей, на цю ситуацію. Е, буду ждати ж відео, бо ти там людям сказав, що відео з моєї розмови. Ну, то розмова чим погана розмова, аудіозапись. Об'ясни, що в мене немає зв'язку тут. Я на пасіки.
Е, Тобто <clears throat> тут виходить така ситуація, що чоловік сказав, що відповідальність його в тому, щоб привезти нормальний пакет. І я вважаю, нормальний пакет — це той, що здоровий пакет. Е, Тут же ж я кажу, що не всі пакети закліщовані є. Е, Я показував, я не показував, покажу, якщо не показував. Зараз порахую мінімум раз, два, три, мінімум три пакети, які зараз без кліща, ну тобто не то, що без кліща, вони е, захо- знаходилися в, на трьох даданах, ой, на, на це, корпусі дадана десятирамочному і на двох рутах. Принесли повний рутовський магазин і принесли це в зиму. Принесли повний е, магазин на відкачку, ну не повний, там може відсотків хто де п'ятдесят, хто де сімдесят. Е, тобто і е, в них вони ще будуть переводитися, пересипатися на двісті тридцяту рамку, і трьохсота рамка буде або викачуватися, або розкидатися е, по другим сім'ям е, на лежаки. Ну, більше всього, що буде викачуватися, то що зараз тепер появиться дуже багато в мене, так як багато злетіло, буде об'єднуватися більше всього е, сімей, е, тобто в такому випадку. І ще раз кажу, це не його вина саме в закліщованості, його вина, що от такий провтик можна було повідомити, як він сам каже, ось о єсть, пожалуйста, передивіться. Якщо я купляю пакет, я купляю здоровий пакет. Е, тобто в підсумку ми потім підведемо підсумки, як, як я буду в наступному році може купляти пакети, в кого як і то в кого не так. Важливо, важливо те, як я буду їх саме купувати. І я дійсно пишу йому, що щоб всі продивилися, що дійсно це, ну, я не кажу, що пакети були погані, я в попередніх відео казав, що пакети були чіткі, пакети були нормальні, тобто, і, ну, мені подобались, мені дійсно подобались. І Саньок, можна так назвати, Саньок, е, каже, що в нього якби е, пакети були лучші, ніж мої зимувалі сім'ї. Да, де, на, на деяких сім'ях було вони дійсно кращі, ну, якби, як на будь-якій пасіці. За рахунок чого? За рахунок того, що дійсно там на два тижні, на два-три тижні в цьому році було розвиток раніше, і за рахунок цього вони сильніші пакети і приїхали. Так що якось так, і дослухаємо вже останнє наше повідомлення.
Дякую вам. Всього найкраще. Топимо воск до сих пор. Цілий день на жарі. Ну, получается потихоньку.
Так.
Так. Так що, друзяшки, зараз почекаємо, е, який підсумок ми зробимо з цього всього. І будемо з цим якби питанням пакетів вже завершувати. І потім вже по осені я покажу, скільки в нас е, чого пішло в зиму. Так що чекаємо фінал.